Вітаю вас, шановне панство. Знову ви мене бачите на цьому каналі і з малесенькою затримкою. Справа в тому, що прийшла неприємність, відкривай ворота після тих всіх невдач, що мене спіткали протягом останніх кількох місяців. У мене ще накрився був кришкою мідною ноутбук, власне, відеокарта, здається, якщо я не помиляюсь, щось там перегрів її. Ну, дякую друзям, які хвилювалися, що зі мною сталося, бо, напевно, заходили на сторінку чи в контактах, чи в однокласниках і бачили, що я її не відвідую, отож мене нема. Ну, бо я був, комп'ютера не було. Друзі, я сьогодні планую завтра робити зі своїм камарадом виїзд в недалечке село, а сьогодні дощ перестав і я вискочив на годинку покопати на одне пасовище, яке мене спокушало вже дуже давно. Вже от воно попри дорогу, і, можливо, ви навіть чуєте шум машин. Тож я заскочив сюди, 5 хвилин, покопав, пломба і якийсь какао мідний. Він мене тішить тільки як сигнал, ну це один крейцер. Один крейцер дуже змучений. Він мене тішить просто як сигнал, що тут варто шукати. Місце взагалі не копане, я дивуюсь, місце не копане. Добре, друзі, немає часу, 2 години маю десь, якщо дощ не вижене мене. До зв'язку. Ну що ж, друзі, місце однозначно заслуговує на більш детальне і більш уважне дослідження. От така шестеренка від старого годинника. Чого це вони теж такі, ну, цікаві речі, коли їх знаходиш, то якесь таке задоволення отримаєш. От, знаю чоловіка, який збирає їх. От, друзі, і от 800, кінця 800-х років крейцер, ну, звичайно ж, він трупачок. Але це ще один сигнал, що варто тут копати. Пішов дощик. Ну, цей дощ в Божій доброті, знаю, що весна, селяни чекають дощу. Ну, я також селянин, дощу не чекаю, щось він мене не тішить. Корови немає, щоб її пасти, кози немає. Сам не пасу. Добре, друзі, їдемо. Ну що ж, друзі, дощ конкретно мене вимочив. Я промок до ниточки, до останньої волосинки на моєму грішному тілі. От, і втік. Ну, майже поплив, бо злива була конкретна. Поплив я до свого Жигулика і додому. Обсох, дочекався, що дощ спинився, і вже на цьому полі, де пасовище, де, коротше, дід з сокирою мене хотів вигнати. Коротше, не щастить мені на пасовище.
Люблю їх, але мені на них не щастить. От, друзі, там я знайшов, що встиг під дощем знайти ходячку якусь, ножик складний, вже не знімав. От, друзі, ну і тут прийшов на своє пасовище, недовибите, і п'ятачок 46-го року. Чудовий. Я, наскільки я пам'ятаю, він нічого не коштує. Але монетка дуже така, ну взагалі великі монетки приємно піднімати. Добре, друзі. Надіюсь, що щось вирию. До зв'язку. Вишпортав, друзі, я ще одну знахідку. От, це конинка. Це конинка така велика і зогнивша. От, але рідкісна знахідка, як для мене, бо мені здається, я більше срібних монет знайшов, ніж конинок. Всього, здається, 3 чи 4. Ну, така конинка, друзі. До зв'язку. Приходила делегація тепер від пастухів. Розказували мені про те, який корисний домашній сир. Питали, що мої діти п'ють домашнє молоко. Ну, це так, такий підтекст, що типа ти копаєш на пасовище. Ну, от, я сказав, що діти не п'ють, але чи будуть мені носити додому молоко, якщо я перестану копати. От, спитався, звідки я такий мудрий взявся. Ну, от, вся розмова, в принципі, я ще хотів поговорити, бо я люблю говорити, я люблю людей, людей адекватних, і люблю погрузити таких людей, які думають, що вони весь розум з'їли. Тож, пішов геть. Щось там бурмотів підніс, якщо вони я вже не чув. От, і вон сидять, сидять. Раз, два, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. Я би зняв їх, але то всі, то ж в моєму селі. Не хочу. Не хочу їх піарити. От, друзі, знайшов такого облізлого Володю. От, він обліз вже так. І підгнив. Так можемо і сказати. Вова облізлий. От Вова облізлий, в мене вже дуже облізлий. От, є якісь це маркування ММА. І все. І все, знахідок мало, друзі. Будемо надіятися, що завтра мені з камрадом повезе більше. Ну тут вибито, тут реально я вже витовк. Я під 150 монет звідси витягнув, тут, ну, і так дивуюсь, що щось попадає. До зв'язку.
Так, друзі, сидять, сидять пастухи, щось дивляться в мою сторону, щось, я так метрів 100 від них. От, ні, ну реально, вони мене достали. Я перестану копати тоді, коли їхні корови почнуть в памперсах ходити. Тобто, от дивіться, давайте порахуємо корови. Зараз я попробую притягнути. Так, будемо піарити їхні корови. Так, у нас є дві чорнобілі, три. Так, і от там ще одна. Чотири корови. Чотири корови. Чотири корови. В цій місцевості, ага, ще тут зліва. Ну, коротше, шість корів. Шість корів, пацани. А в цьому куті живе десь орієнтовно під 500-700 до 1000 людей. Тобто 1000 людей, 7 корів. От. І ці корови йдуть по вулиці, там залишають свої продукти життєдіяльності, тобто гамно коровиче, пироги, ліплять пироги по дорозі. І ми, хто не має машини, хто має машини, все лишає собі на цих, на болотниках, на бризговиках, а дехто взуття, деколи діти залазять в ту фігню. От. І це вважається нормальним. Ви собі можете, давайте на секундочку уявимо, що я живу в місті Івано-Франківськ, я вже про Київ не кажу, про Львів, про Харків. Я живу в Калуші і виганяю собі по Лесі Українки корову, корова йде, сре, і мені ніхто нічого не каже, ні? Там мене б зразу вилупили, разом з тою коровою. Били би раз мене, раз корову. Два рази мене, раз корову. А може би корову не чіпали. От. А в селі це вважається нормальним. Тобто нас, жителів села, які не тримають корову, таких більшість, поставили в нерівне становище. Тобто це ми люди другого класу. То ми мусимо з цим миритись. Тобто люди в Калуші є вища раса, а люди там в Креховичах, в Ракові, десь в Небилові це друга раса, тому що нижча. Тому що ми маємо змиритись з коровичим гімном. Я би закривав на це очі, якщо би вони закривали очі на те, що я ходжу і копаю. Я ж ямки закопую, правда, закопую. Ні, сидять, мене обсуждають. Наступного разу я їх в інтерв'ю в них візьму. Поговорю. Що ви скажете про те, що я копаю? Хай поматюкаються. До зв'язку, друзі. З тими коровами, з тим монологом про корови я й забув, що я хотів, в принципі, показати. А показати печальку хотів, друзі. Дивіться, який я наперсток знайшов. Бачите? Суперовий, не радянський. І я його захерачив. І я його захерачив, бляха-муха. Чекай, фокусуй, падлюка. Так, ану. Дивіться, який малюночок. Бляха. Опа. І я його завалив. От так-то.
Ну що ж, друзі, прийшов до мене колега, такий колега мій, дуже файний, я на нього дивлюсь, він каже, не знімати його. От, і потягнув мене сюди, я не хотів, але пішов, бо я довірився його слову. От. До речі, він обов'язково сьогодні ввечері зайде в інтернет, в YouTube, знайде канал Адреналін і підпишеться на нього, бо він захоче це відео подивитися. От. І, друзі, що ми тут знайшли? І ми знайшли годинник. Я дуже багато, ви знаєте, я багато годинників знаходив. Оце моє таке. Я на годинники і на дзвоники мені фартить. І такий маю Восток, 18 камней. Вибачте, що по-російськи. Так. Противоударний баланс і пилезащищений. А то нема проти цього. Ну, вологу можуть пропускати. До речі, друзі, це позолота. Та-дам! Привітайте. Перший позолочений, курва, мошка гризе. От, друзі, класно. Залишаємось на каналі. Так, шановні друзі, задурно я не прийшов сюди. Я знайшов річ, більше ніж річ, це хрестик, на яких написано дуже важливі слова для кожного християнина: спаси і сохрани. От цей хрестик лежав в землі, і по ньому і топтались, і всяке могло бути, що тут тільки не відбувалося. Але саме мене привів сюди, і дуже важливо, мене, власне, Андрій привів сюди. І я викопав цей хрестик, щоб він не валявся на землі. Ну, кажуть, шляхи Господні ніхто не може звідати. От я сьогодні тут. Мій шлях був, щоб його знайти. До зв'язку, друзі. Ну що ж, друзі, все, досить, не копаю я, вже їду геть. Тримаю сили на завтра. От, я думаю, непогано на ті 1,5 години. З них півгодини я з другом поговорив. От, я йому вдячний, що він мене перетягнув на ту сторону, не скільки за той годинник, скільки все-таки за той хрестик, тому що, ну, особливий такий трепет відчуваю при... Власне, я не так багато їх знаходив, це другий. От коли знайшов хрестик, я в свій час колекціонував і продовжую колекціонувати, скупляти різні види хрестиків. Колись, може, продемонструю колекцію хрестиків і іконок, яких я маю, ну, сотні. Сотні, сотні хрестиків і, напевно, багато сотень іконок. Добре, друзі. Підписуйтесь на канал, лайкайте. Хай щастить вам, бажаю вам світлого і мирного неба, пацани. Хай щастить вам, до зв'язку.